Добрий ранок! В ефірі випуск новин на першому та їх постійна ведуча Аліна Григораш. На початку коротко та про головне. У Каліфорнійському університеті пролунав вибух. Несподівані опади у Москві. Початок опалювального сезону. Перший в Україні музей космічних апаратів і бойових ракет часів Холодної війни створюють у Дніпропетровську. Хвора на церебральний параліч дівчинка привезла до Києва унікальну колекцію своїх картин. Участь у марафоні моделі та акторки Памели Андерсон. Усіх студентів евакуювали з Каліфорнійського університету Берклі. Там пролунав вибух, поранень зазнала щонайменше одна людина. Інцидент стався під час проведення ремонтних робіт. Електрики намагалися відновити постачання струму до студмістечка. Світло зникло за кілька годин до вибуху у багатьох гуртожитках і корпусах одночасно. Два десятки людей застрягли у ліфтах. Як повідомив речник університету, причиною знеструмлення і подальшого вибуху могла стати крадіжка мідних дротів. Опалювальний сезон у Києві почнеться у понеділок. Першими тепло подадуть у лікарні та дитячі садочки. Таке рішення міська влада ухвалила, зважаючи на прогнози синоптиків. За їх даними, найближчими днями середньодобова температура в столиці не підніметься вище восьми градусів. Підключатимуть до тепла у три етапи. Спершу заклади освіти та медицини, потім школи. Потому опалювання увімкнуть у житлових будинках і адмінбудівлях. Київ не перше місто, у якому опалювальний сезон цьогоріч починається раніше традиційного п'ятнадцятого жовтня. Напередодні почали обігрівати у Вінниці та Хмельницькому. Уперше за цю осінь Москву засипає снігом. Раніше він уже падав, але тільки в околицях однієї зі станцій метро. Сьогодні ж мокрий сніг по всьому місту. Температура повітря у російській столиці близько нуля. Як і українцям, мешканцям Москви обіцяють легке потепління після третього жовтня. Перший в Україні музей космічних апаратів і бойових ракет часів Холодної війни створюють у Дніпропетровську. Цю техніку і зброю конструювали на місцевих засекречених заводах. Для великої експозиції будують спеціальне приміщення в центрі міста. Навколо вже встановили зразки ракет. Проектом хочуть привабити до Дніпропетровська туристів. Малюнки пальцями ніг і без пензлика. Свою першу персональну виставку до Києва привезла юна художниця із Сум Дар'я Безкоста. Дівчинка хвора на церебральний параліч. Єдине, що вміє робити без допомоги мами, це малювати ногами. Попри страшну недугу, на її полотнах жодних темних кольорів, барвисті квіти, усміхнені обличчя і закохані пари. В доробку Дар'ї уже шість десятків картин, часто вона віддає їх на благодійні аукціони і так допомагає назбирати гроші на лікування інших тяжкохворих дітей.
Цьогоріч дівчина отримала премію «Гордість країни» за жагу до життя. сорокашестирічна модель та акторка Памела Андерсон здивувала люд, зголосилася пробігти повний марафон сорок два кілометри в Нью-Йорку. Зірка побіжить, аби допомогти постраждалим від землетрусу жителям Гаїті. Щоб подолати таку серйозну дистанцію, доведеться багато тренуватися, адже зірка рятувальників Малібу ніколи раніше не бігала. Зараз, зізнається Памела, її максимальна дистанція – сімнадцять кілометрів. Але до марафону залишається більше місяця, і зірка переконана, що часу підготуватися вистачить. Ось такі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами. Усього вам найкращого.
Дякую.